Я являюся потерпівшою по справі онкоцентру. Я вважаюсь потерпівшою тим, що з мене узяли кошти за операцію. Ці кошти я платила у відділенні. Врач лечащий у мене був. Я йому заплатила, все, зробив він мені операцію, все обійшлося. Ну, діло в тому, що мене ще побудило до цієї справи, що мене унизили. Старша медсестра мене направила на операцію і сказали мені, що візьміть на голову чепчик і бахіли. Я цього, звісно, не знала. Тоді, як везли з операції, мені людина сказала, що це мусорка. Ну, мене дуже розтривожило, у мене повисився тиск, я дуже нервничала, я дуже переживала. Ну, пішла із цим питанням до старшої медсестри, яка мене негативно зустріла з таким: "А що ви хотіли, у нас не було цих пакетів, ті, що на операцію йдуть. Як ви мені сказали б, я б за свої кошти купила". Ну, так вона сказала, я кажу, ну, піду тоді до завідуючого мамологічним відділенням. Ну, так я й не пішла, бо це було в п'ятницю. У понеділок мене скоропостижно виписали із відділення, прямо, я б сказала, викинули. Не дали мені ні виписки, не дали мені ні результати цих аналізів, які посилали на біопсію. І мене із того виписали. Ну, мене це дуже огорчило, дуже мене, ну, як сказати, як людині, я дуже, ну, не очікувала такого в обласному центрі. Я як приїздила на обстеження, то у кабінеті я запитала, скільки буде коштувати ця операція. Він мені сказав 2,5 тисячі. Тоді, як приїхала я вже лягати у відділення перед операцією, він забіг у палату і сказав: "Ви платили гроші за операцію чи ні?" Я кажу: "Ні". "Так живенько спускайтеся на перший поверх, там стоїть термінал, і оплатіть операцію". Я йому сказала, що, ну, я з села, з терміналами я дуже ж не той. Він каже: "Не переживайте, там стоїть дівчинка, скажете, з якого ви відділення, і заплатите кошти". Я спустилася, заплатила цій дівчинці, вона видала мені чек із терміналу, і я віднесла старшій медсестрі в кабінет. Я сама живу в Прилуцькому районі, приїхала здалека.
Ну і вирішили, відкрили судове засідання. Відкрили судове засідання. Я сьогодні приїхала на його. Я, як ви бачите, не можу ходити з палочкою. Ну, підійшла на суд на 10 годин. Мені секретар вийшла і сказала, що судового засідання не буде, тому що адвокати їхні перепросили, бо люди зайняті, вони врачі, вони зайняті. А ми це таке, приїхала я 200 кілометрів, пенсія 2700, ну, потеряла кошти, потеряла врем'я, потеряла все. І мене так, оце я сьогодні прийшла із суду. Я вийшла із суду, їх побачила і Костюка, і старшу медсестру, і ще там цих медиків. Ну, я не всіх їх по фаміліях знаю. Вони зайшли в судове засідання, а мене отак відправили із його.